Вітаємо у рішенні LIGA триста шістдесят Юрист. LIGA триста шістдесят – це одна потужна ай ті-платформа для управління інформацією та мінімізації ризиків усієї компанії. Використовуючи верхнє меню, ви можете переміщуватись між основними блоками інформації. Закладка «Юрист» – модулі для вашої щоденної роботи з інформаційними потоками. Закладка «Компанія» – галузеві новини для вашої компанії та вашого відділу. Закладка «Юрист». Розпочнемо знайомство з професійних модулів на закладці «Юрист». Тут ми бачимо модулі «Мої продукти», «Воєнний стан», «Бізнес-розвідка», «Контроль репутації», «Судові рішення», «Смарт-сигнали», «Моє обране», «Мої новини» та «Лігабук». Скористайтесь меню чи модулем «Мої продукти» для швидкого переходу до професійних функціоналів. Робота з законодавством та аналітикою. Перейдіть до функціоналу інформаційно-правової системи. Одним з ключових завдань юриста є пошук та перегляд найактуальнішої законодавчої бази. Скористайтесь запатентованою системою пошуку, щоб знайти документи, необхідні для роботи. Спеціально для вас пошук за текстом, за реквізитами чи за динамічним навігатором. Пошук легко здійснювати за допомогою пошукової стрічки чи за відомими вам параметрами. Щоб переглянути нові надходження законодавства та не пропустити найважливіше, перейдіть у відповідний розділ. Зверніть увагу, рішення не потребує оновлення, а переглянути актуальне законодавство ви зможете у зручний для вас час. Повна база законодавства доступна для вас у одноіменному розділі. Використовуйте пошуковий запит чи здійснюйте пошук за реквізитами. При роботі з документом зверніть увагу на корисні можливості, зворотні зв'язки, перегляд усіх пов'язаних документів в цілому чи з відповідним абзацом. Пов'язані документи зручно згруповані за типами. Так само ви можете переглянути пов'язану судову практику чи коментарі до кодексів України. Кожен документ міститься у всіх доступних редакціях. Ви можете порівнювати попередні та майбутні редакції з поточною у двохвіконному режимі і наявно бачити зміни. Якщо для роботи необхідно переглянути законодавчі документи, що діяли на певну дату, можна скористатись функціоналом Time Machine. Цей функціонал покаже законодавчу картину, яка діяла станом саме на той період, що аналізується. Також варто зазначити про унікальний спосіб аналізу та пошуку інформації – графічні зв'язки.
Графічні зв'язки документів дають змогу миттєво аналізувати результати пошуку та виявляти найважливіше. Замість багатьох рядків у списку документи і ен пе а подано в інтуїтивно зрозумілій діаграмі. Список документів та ен пе а зображено у вигляді схеми, пов'язаних між собою кіл різних кольорів і розмірів залежно від статусу та значущості. Можливість легкої аналітики і визначення найважливіших документів, можливість аналізувати їх зв'язки з іншими, швидко фільтрувати результати та перебудовувати діаграму за багатьма критеріями. Розділ «Типові договори та шаблони» містить корисні шаблони для роботи, готові до заповнення та у документах. Для вашої роботи розділ «Судова практика». Цей розділ надає можливість зручно працювати з документами Є С П Л. Документи надані мовою оригіналу та у перекладах, рішення пов'язані зі статтями Конвенції з прав людини, що надає можливість швидкого пошуку та аналітичної роботи. У ситуаціях для юриста підготовані добірки ен пе а, аналітики, консультації, довідкової інформації до певних ситуацій, які виникають у роботі. Про те, як безболісно пережити перевірку будь-якого контролюючого органу в організації, розкаже розділ «Мистецтво оборони». Тут ви знайдете готові інструкції та алгоритми дій для кожного члена команди, керівника, бухгалтера, юриста, охоронця, як саме діяти та які уточнюючі питання слід задати перевіряючим перед тим, як допустити їх до роботи на підприємстві. Корисними у роботі також будуть різноманітні інструменти – календар юриста, калькулятор штрафів та процесуальних строків тощо. Зверніть увагу, будь-який документ чи фрагмент документа ви можете встановити на моніторинг, і рішення LIGA триста шістдесят сповістить вас про будь-які зміни. Пошук та аналітика контрагентів. Скористайтесь функціоналом «Контрагент» чи модулем «Бізнес-розвідка». Переглянути інформацію про контрагента можна, знаючи основні реквізити – назву або код ЄДРПОУ, прізвище керівника. Встановлюйте партнерів та контрагентів, конкурентів на моніторинг. Варто знати, з ким ви маєте справу. Функціонал покаже основні ризик-фактори за контрагентом – стан, виконавчі провадження, податкові борги, судові рішення, наявність ліцензій та зв'язки контрагента з іншими юридичними, фізичними особами, адресами та персонами.
Окрім того, функціонал сповістить про наявність зв'язків з бенефіціарами з Російської Федерації та Республіки Білорусь. Аналіз та автоматизація договірної роботи. У цьому функціоналі ви зможете створити договір, у тому числі з шаблону, власного чи підготовленого аналітиками LIGA ZAKON. Проаналізуйте договір та виявіть скриті ризики. Перевірте сторони договору та встановіть їх на моніторинг. Перевірте відповідність договору чинному законодавству та скористайтесь добірками нормативно-правових актів за типом договору, перевірте правильність вказаних сум, наявність помилок та незначущих слів. Окрім того, можна побудувати таймлайн договору та встановити можливі дати на моніторинг. Робота з судовими рішеннями. Функціонал судових рішень дозволить швидко проаналізувати та знайти судові рішення за темою, нормативно-правовим актом, правовою позицією, інстанцією, регіоном, суддею тощо. Усього для вашої роботи понад двадцять різноманітних фільтрів. Крім того, скористайтесь можливістю в один клік переглянути правові позиції Верховного суду, подібні рішення, історію справи, резолютивну частину. Встановлюйте рішення чи списки рішень на моніторинг для відслідковування змін та появи нових рішень. Окрім того, функціонал дозволяє здійснювати передбачення перемоги у суді за вашими позовними вимогами. Також ви можете переглядати та встановлювати на моніторинг розклад судових засідань. У електронному виданні «Юрист і закон» ви можете переглядати аналітичні матеріали з практичними рекомендаціями експертів, які містять гіперпосилання на нормативно-правові акти. Смарт-сигнали. Щоденно у цьому розділі LIGA триста шістдесят ви можете спостерігати за змінами по ваших запитах, поява і зміна ен пе а, судові практики, зміни контрагентів чи клієнтів, настання важливих дат за договорами. Моє обране. Створюйте добірки корисних документів для роботи, додаючи важливі власні папки на робочому столі. LIGA триста шістдесят. Мої новини. Щоб переглянути аналітику та корисні новини для роботи, розділ «Мої новини». Тут ви можете налаштувати власну стрічку новин за корисними для вас темами. Діліться власними моніторингами та добірками з колегами вашого відділу чи компанії, працюючи у єдиному інформаційному просторі LIGA триста шістдесят усією командою. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо роботи у LIGA триста шістдесят, ви можете задати питання онлайн, скориставшись чат-ботом Або поставити їх менеджером інформаційної та технічної підтримки LIGA ZAKON. Ми працюємо для вас двадцять чотири на сім. Вдалої роботи!